Головне про події шостого лютого. Іранські вартові ісламської революції заробили на продажу шахедів росіянам майже два мільярди доларів. А вчені університету Вісконсін-Медісон навчилися друкувати мозок на три де-принтері. Докладніше далі. День почався з трагедії. На Харківщині внаслідок ударів ракетами С триста було зруйновано триповерховий готель. Загинула двомісячна дитина. Як повідомив голова Харківської обласної державної адміністрації Олег Синєгубов, трагедія сталася близько другої тридцять у Золочеві Богодухівського району. Мати загиблого немовля у тяжкому стані в лікарні. Вона отримала вибухову травму, уламкове поранення, поранення голови та стегна. Депутати Верховної Ради продовжили воєнний стан Україні ще на дев'яносто днів, до двадцять четвертого травня поточного року. За проголосували триста тридцять п'ять нардепів. Стало відомо, скільки заробили іранські вартові ісламської революції на продажу бойових дронів в Москві. Цифра вражає – це один мільярд вісімсот мільйонів доларів. Цю інформацію оприлюднила команда хакерів з угруповання Prana Network, які зламали поштові сервери іранської компанії ай ар джі сі Sahara Thunder та виклали в мережу інформацію щодо прибутку, який отримав Іран за Shahed сто тридцять шість. Команда науковців розробила першу тканину мозку, надруковану на три де-принтері. Вона може рости та функціонувати як справжня, стверджує видання Neuroscience. Це відкриття вчених університету Вісконсін-Медісон допоможе нейробіологам дослідити мозок і створити лікування розладів нервової системи, а саме таких як хвороби Альцгеймера та Паркінсона. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.